На Дніпропетровщині за тиждень на сім відсотків знизився рівень захворюваності на ковід та гострі респіраторні вірусні інфекції. У Дніпрі перед різдвяно-новорічними святами продають ялинки. Який асортимент та вартість? Восьмеро прийомних дітей. Родина з Дніпропетровщини створила будинок сімейного типу.
На Дніпропетровщині за тиждень на сім відсотків знизився рівень захворюваності на ковід та ГРВІ. З восьмого по чотирнадцяте грудня в області померли п'ять людей з виявленим коронавірусом. Його зафіксували у півтори тисячі людей, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також за цей час виявили ГРВІ у близько семи з половиною тисяч людей. Ці показники майже на п'ятдесят відсотків нижчі епідемічного порогу, каже представниця центру Олена Кузьменко.
Якщо порівнювати індикаційні показники, то у нас захворюваність вище в Тернівці, Павлоградському районі. А якщо порівнювати абсолютні показники, то тридцять відсотків всієї захворюваності припадає саме на мешканців міста Дніпро. Враховуючи та ситуацію, яка склалася в Україні, да, в деяких областях епідемічний порог перевищено, це і Волинська, і Кіровоградська, і Рівненська області. Тому, в принципі, наш епідемічний сезон, він триває, і ми не виключаємо, що буде, ну, подальше зростання захворюваності.
На Дніпропетровщину насувається новий циклон. Про це повідомив голова обласного гідрометеоцентру Василь Гринчак. З вісімнадцятого до двадцять другого грудня в регіоні очікується хмарна погода та невеликий дощ. Температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти вночі та від плюс чотирьох до плюс дев'яти вдень. На дорогах прогнозують ожеледицю.
Ми будемо знаходитися в зоні дії циклону на Скандинавію і пов'язано з ним теплих атмосферних фронтів. Наприкінці тижня можуть на вихідні вже бути опади в вигляді мокрого снігу та дощу, але температурний фон залишається незмінним. Тобто, як для цієї пори року, для грудня в день чотири-дев'ять. Отаке у нас Різдво. У нас тепла погода, ну, принаймні попередньо прогноз до кінця грудня якихось сильних опадів, там, зниження температури не очікується.
У Дніпрі перед різдвяно-новорічними святами продають ялинки. Основний асортимент – сосна кримська та звичайна і піхта Нордмана. Придбав дерево місцевий житель Дмитро. Розповідає, об'їздив декілька точок продажу.
Жене захотелось, красивая елка, хорошая. В прошлом мы маленькую покупали, мы брали за четыреста, а сейчас нормальная цена.
Купила только украшения в виде веночка. Э, Не собираюсь покупать полностью елку, потому что настроение должно быть более приподнятое. Будем ждать победы, а потом будем уже праздновать как положено.
Плануємо купити.
Пізніше. Ще не получили пенсию. Получим пенсию, купим. Я переселенец с семьей. В прошлом году не было особого настроения, мы не покупали вообще.
За день продають від п'ятнадцяти до тридцяти ялинок, розповідає продавець Данило. Дерева везуть з Харківської та Полтавської областей. Каже, попри повномасштабну війну, люди продовжують купувати хвойні.
Якщо ми кажемо про середню ціну, то початок ціни десь двісті п'ятдесят гривень, там, і якщо це за соснові види, то десь кінець там, ну, до двох тисяч, там, може тисяча вісімсот десь так. А там піхти – це трошки дорожчі варіанти, вони там більш дорогі.
Владислав близько двадцяти років продає хвойні. Розповідає, дерева привозять із Західної України.
Есть крымка, есть простячка стриженная, это не простая простячка, это ее специально берут, стрижку делают, чтобы она была пышная, хорошая, красивая елочка. Идет от пятисот и выше идет. Простячка от пятисот и выше, крымка идет от семисот. Елка свежак, хорошая, люди покупают очень хорошо.
Цьогоріч, розповідає продавець Валерій, найбільший попит на сосну кримську та звичайну. Каже, ялинки зрубані законно. На кожній є бирка зі штрих-кодом.
На чіп. Все офіційно. Виписка радіоло... радіології. Ось, будь ласка, всі чіпи, все відповідає нормам.
Перевірити походження дерева можна через сайт Агентства лісових ресурсів, вказавши номер збирки. Загалом у Дніпрі, за інформацією міськради, сто сімнадцять офіційних точок продажу ялинок. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
З днем народження, діти! З днем народження!
Діти дні, свої дні народження вони не святкували. То коли ми перший раз дитині преподнесли торт, то вони були просто в захваті. У кожної дитини повинна бути мама, повинен бути тато. Чужих дітей не буває. Я мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу, який ми відкрили першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми перейшли. До цього ми були прийомна родина. Я працюю з хлопцями. Ми набираємо тільки хлопців. Мені з ними легше.
Ми перших взяли Новенка Дмитра і Ростислава, які на той час навчалися в інтернаті, школі-інтернаті з Кривого Рогу.
У нас з Ростіком були розумові вади. Але ж, якщо працювати з дітьми, умственно відсталий – це не діагноз.
Він у нас бандурист, він уже грає другий рік, навчається на бандурі.
Ми ділимося порівну і граємо всі. Дмитро у нас активний, він і на боротьбу ходив, і на футбол ходив, він такий, ну, молодець. Потім в серпні прошлого, да, двадцять другого року нам предложили хлопчика, який на той час знаходився в Магдалинівському району в патронатній сім'ї. Це Максимка, він у нас сирота. На жаль, у нього загинула мама, немає ні батьків, нікого. І ми тридцятого серпня забрали його додому. Уже Максимка у нас майже, ну, з вересня місяця ходить на секцію боксу. Вже були соревнування, вже у нас є медальки. Восени нам предложили ще хлопчики, вони з одної родини, але з різними фаміліями.
Їм дуже страшно було. Страшно їхати, вони такі залякані були, куди їдуть, в неізвісність, куди. Але ж ми все гаразд, все, розумієте, ми, мама з папою, вас там чекають брати. Вони повірили, довірились нам.
Дениску, Данілу, Давіда і Максима дорослого взяли. На даний час уже цей самий менший, йому, йому на той час було п'ять років, на даний час він у нас вже займається музикою.
У нього зір був плюс чотири, плюс сім, взагалі сліпий. І коли він, папа приніс очки, зробили йому, представте, там стекла які, приніс очки, він одягнув і каже: мама, я тебе бачу! Мама, я тебе бачу! То взагалі у нас сльози на очах були.
Ось двадцять п'ятого жовтня до нас прийшов ще один хлопчик. Він виховувався в другій прийомній сім'ї.
Звезду хто хотів поцепити? Бери.
Він попросив, щоб його із'яли з сім'ї і по можливості оприділили. Нам предложили, ми дали згоду.
Це була моя мрія, щоб було багато дітей в хаті. Я виховую, я навчаю, я контролюю це все, навчальний процес, це мені до вподоби. А ще я люблю готувати і спостерігати, як вони оце все поїдають. Встають зі столу, кажуть: дякую, дякую, мама. І оце підходять всі, цілують. І для мене це найвища нагорода.
А ось мій помощничок Максимка. А, Максимка, помощничок. Помагав кексики пекти, да, зайчик? Да. Все, діти, смачного!
З дітьми треба балакати. Ми балакаємо, вони все розуміють. У нас ще є місце, да. Ем, от у нас зараз восьмеро хлопців прийомних, один наш, то дев'ять, то ще десятого ми потягнемо.
Ми стараємося все для них, щоб, щоб у дітей була в першу чергу родина і було дитинство. Це саме головне.
Супер! Показали всі, супер! Ялинка горить у нас.
Да, отак, да?
Це колишня оселя Лідії. Жінка згадує, будували її разом з чоловіком. Та російські обстріли наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого зруйнували будинок.
Після того забрала мене доченька, я жила в них, а все одно тягне на своє попелище. Це літня кухня була, а там була кладовка, там я зробила собі спаленьку, поставила кровать. Ну нічого, ж- живу.
З відновленням будинку, каже її донька Алла, пообіцяли допомогти місцева влада і волонтери.
Поки зараз у них в планах е, поставити на перекритий дах, відновити, тому що повністю треба міняти всі стропила, і балки, і ліс. Шифер вже хлопці привезли.
В Первомайському в дві тисячі двадцять третьому році було відновлено транспортне сполучення з Миколаєвом. Запрацювали магазини. На базі відновленої амбулаторії завдяки організації «Сейвед» облаштували цифровий освітній центр. Тут в планах проводити майстер-класи та частково уроки, каже виконуюча обов'язки директора ліцею Наталя Поліщук.
Нам ось вже встановлено меблі, вже завезено ноутбуки, планшети для дітей. Ось якраз оця зала, це призначена саме тут дітки зможуть займатися, наприклад, інформатикою або іншими, ну, інші навчальні предмети.
Також відновили роботу місцевого будинку культури в процесі водопостачання, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Ми доставляємо людям питну очищену воду, яку розливаємо у єврокуби, отримані від е, Міжнародного комітету Червоного Хреста, від е, ю ес ті організації, е, від е, ЮНІСЕФ. По кожному старостинському окрузі такі є е, резервуари, там від п'яти кубів до кубу. По центру громади близько тринадцяти таких єврокубів ми порозміщали.
Внаслідок бойових дій в Первомайській селищній громаді було пошкоджено або зруйновано приблизно дві тисячі п'ятсот житлових будинків.
Десь близько тисячі таких об'єктів ми, заручившись підтримкою донорів, відновили, тобто перекрили дахи, люди встановили вікна, двері за рахунок отримання ваучерних допомог, за рахунок отримання благодійних допомог. Первомайська селищна рада поки що змушена е, працювати в такому подвійному режимі. Виїзні прийоми щоденні в, тут в селищі Первомайське і е, здійснення прийомів в обласному центрі.
Спричинено це потоком багатьох переселенців саме до Миколаєва, каже Коровай. Робота з відновлення триває й в інших селах громади.
Забезпечено повністю роботу адмінапарату у Білозірському старостинському окрузі, відновлено роботу будинку культури, в якому проводяться освітні локації для дітей. Також в Білозірці, що дуже радує, встановлена модульна клініка, яка на сьогоднішній день відповідає сучасним вимогам. Квітневому водопостачання від початку деокупації є, критична інфраструктура є, так само і в Новоселівці. На сьогоднішній день ми ведемо переговори із кількома донорами для, задля того, аби Встановити станції до очистки питної води, ну так звані осмоси. Ось, і таких осмосів має бути як мінімум три по території нашої громади.
Вже сформована стратегія відновлення громади до дві тисячі двадцять сьомого року, каже Коровай. Загалом на Миколаївщині з дванадцяти тисяч п'ятсот сімдесяти чотирьох пошкоджених та зруйнованих об'єктів відновлено три тисячі вісімсот двадцять п'ять, розповідає виконуюча обов'язки директора Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Григор'єва.
З державного бюджету передбачено один мільярд двісті дев'яносто вісім мільйонів сімсот двадцять чотири гривни. З обласного бюджету на відновлення виділено двісті тридцять два мільйони триста сімдесят вісім тисяч гривень. З обласного бюджету виділено кошти на п'ятдесят шість об'єктів, з яких чотирнадцять об'єктів – це охорони здоров'я, вісімнадцять об'єктів – це е, освітянські заклади, ЦНАПи, е, П Р У, протирадіаційні укриття одинадцять об'єктів. Серед них
Серед них, каже, є й перехідні, повне відновлення яких передбачено вже на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також передбачено дофінансування сімнадцяти об'єктів.
також субвенція була у нас в цьому році полтавського бюджету, Полтавської О Д А десять мільйонів, з яких виконано два об'єкта медичної сфери. З початку дії програми «Є відновлення» на Миколаївщині отримано чотири тисячі дев'ятсот шістдесят три заяви щодо компенсації за пошкоджене майно. Комісія з надання компенсації вже затвердила надання компенсації на суму двісті сімнадцять мільйонів для дві тисячі двісті шістдесят два заявника.
тисяча дев'ятсот дев'ять власників житла вже отримали компенсацію на загальну суму понад сто сорок мільйонів гривень. Ще сто п'ятдесят мільйонів отримали люди, в яких знищене майно, каже Григор'єва. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.